Такий ножик. Це, друзі, був штик-ніж СВТ-40. Гвинтівка самозарядна Токарєва. Руків'я, накладки, як бачите, оригінальні. Ті, які були з самого початку. От, але, як бачимо, лезо сточене, що вгорі, отут, по всій довжині, що внизу. Ну і по довжині теж, бачите, він довший. Отже, це штик-ніж мого прадіда, який ним колов свиней. І ми його, друзі, будемо реставрувати. Поїхали. Що ж, друзі, лезо вже реставрації не підлягає. Ну, я так вирішив. От, отже, я його відпиляв. Відпиляв саме в цьому місці, а не отут. Це тому, що тут, як бачите, є номер. Є номер ВР 1640. Отже, я вам казав, що це штик-ніж був СВТ-40, але я помилився. Чому я помилився? Я спробував його, зараз вам покажу, запхати в ножни. Бачите, він не влазить. Він не влазить по ширині. Отже, я подумав, що може бути, в чому може бути проблема. І в мене були, або спочатку з'явилась така думка, а чи не штик-ніж це був СВТ-38. От. І в мене були ножни СВТ-38. Дивіться, друзі. Вони наскільки довші від ножнів СВТ-40. От бачите, яка довжина. От. Що я зробив потім? Я вставив цей ножик, і він підійшов. Дивіться, ідеально. Ну, не ножик, а те, що з нього вже залишилось. От. Так що на мою велику радість це СВТ-38. Це набагато рідкісніша річ, ніж СВТ-40. Що ми будемо робити далі? Так. Дивіться, оце ось штик-ніж СВТ-40. Якщо взяти ширину леза, То ну, тут в СВТ-38 ширина була ось така, дивіться. Отака ось. Не оце, а оце. І він ширший, через що він не влазить в нож СВТ-40. Так, прибираємо те, що нам поки що не потрібно, друзі, я виготовив отакий шаблон. Отакий шаблон по ширині леза, щоб його потім намалювати на металі. Оцю форму ми намалюємо на металі, на самій заготовці. І виріжемо. Виріжемо, виготовимо нове лезо, клинок, правильніше сказати. Що ж, поїхали. Так, що ж, знайшов таку заготовку. Як бачите, я вже обвів контури ножа, але вона трохи товстувата. Ну, краще я не знайшов. Були тонші, але вони по довжині, там з отворами були з різними, от, не підпадали мені під оці розміри. І по ширині теж, ну, нічого, ми її трохи сточимо і буде все good. Поїхали. Що ж, друзі, маємо з вами таку заготовку. Поки що таку. Далі буде. Так, що ж, дорогі підписники, як бачимо, заготовка в нас повністю готова. Ширина або товщина клинка 5,5 мм приблизно. Або не приблизно, а точно можна сказати. 28 мм ширина. Так що тепер що нам залишається? Залишається сама така відповідальна робота — це пропиляти доли. Десь до отсюда і сюди. З одного боку і так само з іншого. Це у нас буде сама така відповідальна робота, тому що тут треба буде зробити все точно, щоб не було помітно, що клинок саморобний. Постараємося зробити його так, який він повинен бути. Що ж, поїхали. Так, як бачимо, намалював я місце, де ми будемо прорізати канавку. У нас виходить, отут дол знаходиться посередині, а з цього боку він ближче до обуха. Це так повинно бути. Ну, так само і з іншого боку.
Так, ну що ж, отак поки що в нас виглядає одна сторона. Дол я вже пропиляв, залишилося його зашліфувати. Я вважаю, гарно вийшло. Ну, тут трошки не вгадав, тут дуже далеко пропиляв, якось забувся, що треба по оце. Ну нічого, ми виправимо. Так, тепер, друзі, починаю робити спуски. Тобто до середини його загострити треба. Це наклеїв скотч, щоб видно було куди, ну, до якої лінії запилювати. Це так якось. Поїхали. Так, друзі, поки що у нас отакий результат. Ну, оце нам треба якось оці канавки видалити. Трохи я переборщив. Ну, а взагалі результат, я вважаю, гарний. Це тільки один бік, бачите? Вирішив я поки що один. От, потім уже буде інший. Думаю, що гарно. І так, почали ми роботу над іншою стороною. Як бачимо, почав я пропилювати вже канавку болгаркою. От, спочатку я пропилюю дві канавки по контуру, а потім вирізаю цю середню частину із заглибленням посередині. От, ну, я незручно показувати, як це робиться з включеною болгаркою, але отак беру за таким кругом, бачите болгарку, друзі. І отаким макаром починаю вибирати серединку, не зачіпаючи контури самі. От. Як ми пропиляємо цю канавку, друзі, від цього всього буде залежати результат весь. Так що можемо зіпсувати, а можемо зробити чудову річ. Працюємо. Так, друзі, зробив я спуск на один бік. Одна сторона є у нас вже цією болгаркою поки що. А зараз буду доводити його більш-менш до завершення. Ну, я маю в виду цей спуск. Так що вже на щось схоже. Думаю, що так. Поїхали. Що ж, друзі, вийшов у нас отакий, як бачите, результат. Отакий клиночок. Це я вже довів до кондиції.
Так, а ну зараз на сонечко вийдемо. Ну, привіт. Так, зачистив я там, де був заварений чи приварений клинок. Ну, трохи є, бачите, недолік, але номер збережений. Так, як я й казав. Так, ну тут теж можна буде ще заварити капельку і зачистити. А так, як бачите, результат мені подобається. Руків'я я залишив дерев'яне таке, як було. Так що якось так, друзі, дякую, що дивились моє відео. До зустрічі!